Краще працювати фрилансеру на український або закордонний ринок. Всім привіт! Мене звати Володимир Черкасов, я є номер один з фрилансу в Україні та кандидат економічних наук України. Це питання задають дуже багато людей, деякі з них знаходяться за кордоном, деякі планують туди виїхати, а деякі і не збираються туди виїжджати, але все ж таки таке питання виникає. Давайте його розберемо більш детально. По-перше, звичайно, на закордонному ринку за ті самі послуги, особливо сфера послуг дорога на закордонному ринку, і закордонний ринок – це навіть е, найближча Польща, так і умовні США, Канада, Австралія і тому подібне, звичайно, там платять більше. Якщо питання, чи вигідніше взяти клієнта на закордонному ринку, чи на українському ринку, з точки зору вигоди оплати за проєкт, звичайно, вигідніше на закордонному ринку. Але, як завжди, всюди є але. Питання номер один – ваша мова. Якщо таргетолог більш-менш може працювати без мови, ну тобто перекладати через замовника або через Google перекладач, або чат джі пі ті, то продати свою послугу, не знаючи мови, це буде вже важкувато. Одна справа, якщо ви на біржі фріланса спілкуєтесь виключно через переписку, то тоді ви можете або наняти когось, хто вам допомогти зможе перекласти, або виключно користуватися Google перекладачем. Але якщо ви будете продавати, наприклад, через зізвон або через Zoom, то тут вже є питання, а чи вистачить вашої мови, а вона має бути на рівні мінімум бі один, щоб продавати. Друге, є юридичні аспекти. Якщо в Україні зареєструвати ФОП, щоб працювати на фрилансі, це три хвилини, в буквальному сенсі три хвилини в дії друга група ФОП, наприклад. Якщо ви працюєте з українським ринком, з малим там бізнесом або е, приватними особами, то питання на закордонному ринку, а чи є у вас юридичні підстави брати з них гроші? Бо, як розумієте, на закордонному ринку, якщо ви не сплачуєте податки і про це дізнається податкова, то, по-перше, а, вам світить депортація або заборона на в'їзд, або, по-друге, прям тюремний якийсь там термін. І по-третє, а чи проєкт, який ви берете, ваш досвід відповідає йому чи ні? Наприклад, якщо ви тотально повний новачок, то чи не простіше взяти на українському ринку умовних два, три, п'ять проєктів по двісті доларів і заробити свої тисячі доларів, ніж взяти на закордонному ринку наче два проєкти по п'ятсот, тобто працювати менше. Але сили, які ви вкладати будете в проєкт, сили, які ви вкладати будете в спілкування з замовником, мови якого ви не знаєте, або взагалі знаходитесь в різних часових поясах, то це все може нівелювати потенційний заробіток. Тому з точки зору оплати за проєкт, звичайно, закордонний ринок краще. Але чомусь люди, коли кажуть про закордонний ринок або продають курси, не розказують про мінуси, які там є. І може просто статися, що так, на українському ринку за проєкт ми беремо менше грошей. Так, нам треба взяти більше проєктів, щоб заробляти, але при цьому всьому ці проєкти беруться легше, з урахуванням комунікації, тому що ми знаємо цей ринок, Ці проекти виконуються краще і простіше. І тому фактично, маючи п'ять умовних проєктів в Україні і заробляючи тисячу доларів, це набагато простіше, ніж мати два проєкти в Штатах і заробляти ту саму тисячу доларів, але через дуже великі такі труднощі та, вибачте мене за вираз, геморой. Я дуже раджу новачкам спочатку попрацювати на український ринок, і потім, навіть якщо ви вже знаєте мову і вже якось там легалізувалися за кордоном, і тільки потім, коли у вас буде мінімальний вже досвід, але він буде, переходити на закордонних клієнтів і суміщати український і закордонних. І тільки тоді ви побачите, де саме вам працювати вигідніше та краще.